Усім вітання, мої дорогенькі! У цей світлий і особливий день поділимося з вами великодньою традицією нашого регіону – приготуванням головної страви, яка першою з'являється на нашому святковому столі після освячення кошиків. Це мішанина, великодня тарілка або святкова мішанка. Сьогодні це чудовий автентичний рецепт зі свіжими листками кульбаби. Так як вони трішки містять гіркоту, її потрібно позбутися. Складаємо листочки у посуд, посипаємо сіллю і заливаємо холодною водою. Саме так листочки не втратять свій яскравий зелений колір, цінні вітаміни, а гіркоти не буде. Розчиняємо сіль і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Тим часом все освячене з кошика наріжемо. І найперше це яйце вже очищене від шкаралупи. Це одне яйце ділимо на всіх, хто проживає у будинку та з нами снідає, тобто на усіх членів сім'ї. Відкладаємо окремо у тарілочку і найпершим його смакуємо, коли вже сідаємо за стіл. Це у нас така сімейна традиція, щоб цілий рік жити в злагоді, мирі та в дружбі. Присолюємо яйце трішки освяченою сіллю. На городі зібрали зелень, яка у цей час все ж таки встигла прорости, хоча недавно був сніг. Це петрушка, зрізованець та декілька листочків салати. Салатою прикрашаємо тарілку, у якій будемо готувати мішанину. Далі очищаємо яйця крашанки. Яйця – це основа мішанини, і саме з них починається смачне поєднання усіх великодніх смаків, які освячувались. Освячену шкаралупу складаємо в окрему тарілочку, її ніколи не викидаємо до смітника, висипаємо на город або несемо курочкам. Яйця розрізаємо на четвертинки і викладаємо на святкову тарілку. У різних куточках нашої країни цю страву називають по-різному – великодня мішанина, великодня тарілка або просто святкова мішанка. А дехто взагалі ніколи й не чув про мішанину. Обов'язково варто спробувати такий святковий сніданок, адже смакувати паску з ковбаскою можна в будь-який день, а таке поєднання не так просто створити. Яйця трішки присолили і на них викладаємо масло. Текстура варених яєць суха, а шматок масла додає їм соковитості. А коли яйця ще теплі, ми зазвичай їх зранку доварюємо, бо тих, що в кошику, не вистачає, родина велика. Тоді на теплих яйцях масло плавно розтікається, кожен шматочок стає м'яким, приємним на смак.
Далі натираємо хрін ножем, і тільки так. Саме цей метод дозволяє зняти найтонший верхній шар кореня. На відміну від терки чи подрібнювача, ніж створює ніжні, майже прозорі пелюстки хрону, які лагідно розкривають увесь його природний смак. Тепер тоненькими пластинками нарізаємо домашній сир, ніжний із легкою кислинкою. Його кладемо поверх натертого хрону, і вже цей шар додає страві м'якості, збалансовує гостроту. Сир солимо, щоб все було смачно, тільки поклав на тарілочку і смакуєш. Додаємо зелень, зрізованець, це молоденькі дрібні пір'я цибулі, на смак приємні, без їдкої гіркоти. Зелень урівноважує насичені смаки м'яса, сиру, яєць, робить страву легшою, запашнішою та ще більш домашньою. Нарізаємо полядвицю тоненько, вона щільна, в міру пружна, з приємним ароматом диму. Коптимо всі м'ясні продукти власноруч. Всі відеорецепти приготувань знайдете у нас на каналі. Полядвиця – це один із найвишуканіших м'ясних продуктів у кошику, справжня окраса мішанини. Такі шматочки зручно смакувати, адже хочеться спробувати і посмакувати все. Так мішанина виглядає охайно, а кожен інгредієнт відчувається в міру, нічого не перебиває одне одного. Вона додає ситності, виразності, ідеально поєднується як із хроном, так і з яйцем і сиром. Трішки підчеревини нарізаємо, але відразу зрізаємо шкірку, щоб зручно смакувати і не перебирати нічого руками. У підчеревині перемежовується м'ясо із салом, воно ніжне, в міру просолене, а сало після копчення просто тане. З таким доповненням мішанина виходить соковита, насичена й по-справжньому домашня. Нарізаємо соломкою, таким чином шматочки виходять акуратні, зручні для викладання на тарілку і приємні для смакування. І навіть той, хто не дуже полюбляє жирненьку підчеревину, все одно потягнеться за шматочком. І тепер листочки кульбаби, які вже настоялися у солоній воді. Витягуємо та обсушуємо їх рушником, щоб не було зайвої рідини. Для вживання зриваємо тільки молоде зелене листя, коли квітка ще не перетворилась на білу шапку. Для нашої мішанини три-чотири листочки достатньо. Нарізаємо тоненькою соломкою. Листочки кульбаби – це щось на межі між руколою і полином за кількістю гіркот.
І, до речі, у їжу використовують і корені, і квіти. Кульбаба – це рослина, що зустрічається повсюдно, в усіх регіонах. Це зелень, яка не боїться холодів, швидко проростає, тому наші предки збагачували свої страви такою зеленню. Напишіть в коментарях, чи смакували ви салати з кульбаби, як із листям, так і з квітами. Але найчастіше з квітів готують мед, і гірке коріння теж їдять. Далі нарізаємо копчений будз, теж тоненькими пластинками та невеликими. Будз своїм вершковим ніжним смаком тільки доповнить всю цю смакоту. Його смак не можна прирівняти до голландського сиру, тому як будете в Карпатах, обов'язково спробуйте. У попередніх відео ми розповідали, як готуємо сири карпатського регіону, тож кому цікаво, завжди раді перегляду. Тепер знову натираємо хрону. Такий хрін одразу пробуджує апетит, заповнює кухню духмяним запахом, а з яйцем, сиром чи шинкою творить справжнє диво. Саме так натирали хрін наші бабусі, і цей смак – частинка великоднього свята. Далі обов'язково нарізаємо ковбаску, ще один із головних смаків великоднього кошика. Якщо ви теж готуєте щось подібне, поділіться своїми традиціями у коментарях, будемо відтворювати їх разом. І завжди пам'ятайте, Великдень – це не лише про страви, це час, коли в кожному домі відчувається особливе тепло, не тільки від їжі, а й від спілкування, єдності, щирої молитви. Тихе дякую за новий день, за близьких, за мир і хліб на столі є серцем цього свята. Завершуємо приготування мішанини натиранням хрону. І ще обов'язково на столі повинна стояти закуска з хрону. Це поєднання тертого на м'ясорубці хрону з яйцями і майонезом. Просто чудове поєднання і доповнення до всього, що подають на святковий стіл. Це наш смак Великодня. Великодня мішанина готова. Чекаємо ваших вражень у коментарях. Ну і мушу вам показати, як виглядає наша пасочка всередині. Тут висновки робіть самі. Мішанину смакуємо тільки з нею. Свіжа пасочка ідеально доповнює всі ці смаки на тарілці. Така солоденька вона збалансовує гостроту хрону, доповнює м'ясні вироби і надає всьому сніданку ту особливу нотку. Світлого та мирного нам Великодня! Христос воскрес! Воістину воскрес! Завжди ваші карпатські шкварки!